Вітаю, вельмишановні пані та панове. Так. Так ось, е, чому ж Китай, Індія і Московія будуть цілувати дупу Дональду Трампу? Так. Ну от зараз вони там вибрикують щось. Вибрикують, е, особливо Індія там хоче показати власну незалежність для внутрішнього споживання, звичайно, індусів, е, яких багато, але ж <laughs> е, багато це не завжди краще. Так ось, е, я пояснюю, чому клієнт завжди правий. Я тут вам багато сентенцій на цьому каналі, там, типа, так. Політика — сконцентрований вираз економіки. Чи знання деяких е, принципів легко компенсує незнання деяких фактів, географія — це доля і так далі і тому подібне. Ще один називаю, я вже про нього говорив, але рідко згадую. Клієнт завжди правий в ринковому господарстві. Я ж старий совок, і е, молоді то це не пам'ятають, їм там розказують, як все було дуже добре у Радянському Союзі. Так ось, е, одна крамниця, так, величезна черга і ковбаси, якої, зрозуміло, що й до половини черги не вистачить. Ковбаса паршива, з туалетного паперу зроблена. Звичайно, зараз кажуть там за ГОСТами, <laughs> якимись дебіли розказують. Який там ГОСТ? <laughs> Ну, нема в голові нічого в декого. Так, ГОСТ. От білоруські товари за ГОСТом зроблені. От у нас травили своїх дітей цим білоруською молочкою, е, білоруським морозивом і все останнє. Я волав просто у Фейсбуці. Що ви робите? Це найзабрудніша країна в світі на радіонукліди. Корови пасуться і це все споживають, і воду п'ють, і так далі. А потім з нього молоко виготовляють за ГОСТами. От віддурив наш народ цей Лукашенко. Просто страшно. А потім дивуються, що воно таке. То в того рак, то в тої, то в той. То, а як воно інакше може бути, коли ви не слухаєте людей, які вам кажуть, за кого голосувати, що не купувати і так далі. Ви по-своєму хочете, ну так живіть по-своєму. Отак хоче Індія. Вона по-своєму. Ну так клієнт завжди правий. Ну завжди правий. Хто клієнт тут? Хм.
Ну, Китай виробляє товари, Індія виробляє товари, Московія виробляє нафту і газ. Так. Теж. Його треба продати для того, щоб отримати гроші. А як клієнт скаже, та пішли ви, я піду в другого куплю. Це ж так. Це в Радянському Союзі ти заходиш у цей магазин, тобі хамлять оці продавщиці з отаким животом, так? І, і ти вимушений терпіти, тому що вона права у всьому. Тому що вона візьме або зачинить крамницю, або під, під прилавок заховає, або ще не скаже, я тобі продавати не буду, а ти не можеш вибирати. А сьогодні я у селищі найближчому, <laughs> п'ять тисяч чоловік живе, селище міського типу. Так. Заходжу в крамницю, яка називається «Ковбаси і сири», і спеціально хожу, рахую сирокопчена, там сировялина, там суха, напівсуха, напівкопчена, копчена і все. сімдесят дев'ять видів. Аж до таких екзотичних назв, як бабусина ковбаса. І так далі. З другого боку цілий ряд вареної ковбаси, які хочеш. Третій ряд, отак от, от літерою П, все заставлено, сардельки, сосиски там, все таке. Ще один ряд, четвертий. Це, це вже всякі грудинки там і так далі і тому подібне. Ну це фантастика. Я спеціально починаю коверзувати. Дівчата бігають біля мене, а оця яка краща? Ні, а оця, а, а оця дешевша, чи вона е, смачніша, чи, чи вона гірша, чи в чому тут справа? Я коверзую. Я розумію, що в них всередині все повертається, вони б хотіли мене послати подалі, так, за руським кораблем, але вони не можуть. Я клієнт. Їх вчать так. Врешті-решт я вибрав, купив, вони мені сказали, приходьте ще і гарного дня. Так. І скрізь пішов я в аптеку, мені те саме. Гарного дня. Так. Отже, це ринкове господарство, це совки. Оцей Путін, оцей, як його там, дідо, чи як, <laughs> який, який дідусь це, який командує Індією. Та й совок же ж цей всі. Вони ж, вони, в них мислення от, отак от влаштовано, що вони не будуть продавати і ви помрете. Та ні, ну, а в Індії то взагалі, ну це ж треба розуму не мати зовсім. Є Пакистан, ваш ворог.
Так, який виробляє ту саму номенклатуру продукцію, що ви, притом дешевшу. Так як Сполучені Штати Америки вас не будуть купувати оце все, то вони будуть купувати у Пакистана. А ви залишитесь ні з чим, тому що ви хамите. Зрозуміло? Ні, <laughs> не, не доходить так. Приходиться на пальцях пояснювати, що це не Радянський Союз, де оця ковбаса з туалетного паперу, одна, одна продавщиця і величезна черга. І вона хамить усім підряд. Так, а всі мовчать, тому що знають, що вона начальник. А тепер ні. Тепер ні. Клієнт завжди правий. Клієнт. Згадаємо отой фільм, звичайно, фантастичний, американський «Красуня», де мільйонер закохався в повію. І от він її завів там в якийсь бутік, так, і каже цим продавцям, а тепер так, щоб всі тут бігали навколо неї, лизали їй дупу, так, а потім каже, та ні, треба інтенсивніше лизати дупу, так. І вони бігають всі навколо, тому що вони знають, що він клієнт. Він не, не сподобається йому, він розвернеться, піде і тисячі таких бутиків, і там буде купувати. Ще і всім своїм знайомим і друзям скаже, отуди не ходіть, бо там хами, так, ідіть отуди. Ну це ж просто, я показую на пальцях елементарні речі. Во! Керівник держави не розуміє оцього всього. Так, він буде вибрикувати, так. От вони нам сказали, так, якщо він сто відсотків введе мита, то це все, от, торгівля зупиниться. Але ж втратите ви, а не він, тому що він переорієнтується на дешевшу продукцію і будуть завозити пакистанське. І ваш ворог отримає гроші, а ви дулю. <laughs> Все просто. Ну, приходиться дійсно розповідати елементарні речі, але ж не доходить. І цей совок Сі, те саме. Ну, ну ви ж залежите від, від Сполучених Штатів. Кому ви ще будете продавати? Бразилії, яка теж щось там вибрикує ля-ля-ля-ля-ля-ля. Та ви ж теж виробляєте продукцію, а купують Сполучені Штати Америки. Так. А тепер вони хочуть нафту всю свою продавати, і газ, і так далі, щоб знову купувати це все. І вони долари друкують, за які купують. Скільки хочуть, скільки надрукують. Зрозуміли чи ні? Не доходить, ні. <laughs> На, на жаль, треба констатувати, що там уже, схоже, клініка.